Добрий день усім! Сьогодні роздивимося різні цікаві пірамідки і також ще новенькі карти, ну і різні браслетики широкі, теж хотіла вам показати. От, і почнемо з пірамідок, так? От хочу вам показати, така цікава пірамідка у мене є з цитрином. Тут от всередині камінці цитрина, залиті вони в епоксидній смолі з такими різними знаками. Так, це у нас цитрин на фінансовий успіх. Також є пірамідка сім чакр. От по чакрам тут теж всередині натуральні камінці з деревом життя. Отак звер... знизу до верху камені по чакрам. Це чакральна така. Можна ставити, до речі, її отак от на підсвіточку. Підсвітка різними кольорами переливається і е, виходить, що якби, ну, по-різному підсвічує, да? Можна буде як, як світильничок використовувати. Також з цитрином є така ще кристал цитрин всередині, такі по спіралі, теж буде притягувати до вас е, фінансовий успіх. Ціни можете питати у мене на Viber або в Instagram в описі. В описі YouTube каналу можете знайти мій Instagram. Також приєднатися там в групу в Viber є, в Телеграмі по прикрасам і бути в курсі різних новиночок. Приєднуйтеся, різних стрімів. Також в TikTok не забудьте приєднатися, там в мене стріми і можна вживу подивитися, запитати щось, якісь питання. Так що краще бути підписаними ще й в TikTok. Ну і в Ютубі так само підписуйтеся, щоб не пропускати новиночки прикрас. От, і Viber питайте в коментах, якщо щось зацікавило, робіть скрін прикраси. І питайте в коментах Viber я вам дам, і можна відіслати і спитати ціну на якісь прикраси. Також є рожевий кварц такий зі знаком Ом, да, всередині. Так, потім що також є лотос, знак лотоса з чорним обсиді... сніжним обсидіаном, такий цікавий, пірамідка. Потім іде також білий кристал, така блакитна, теж там всередині гірський кришталь, камінці аметисту. І взагалі отака цікава блакитного кольору, якраз під верхній чакру. Також є пірамідка, можу, це у мене знак тілець, обсидіан і кулька аметисту, але можу замовити на ваш знак зодіака. Теж пишіть в коментах, якщо зацікавило. Також є така цікава тут обсидіан камінці і всередині місяць і сонечко теж. Дуже цікава пірамідка.
Потім, що ще також є такий з лазуритом і знак інь-янь. Теж дуже цікава пірамідка така. Потім є тигрове око і аметист. Теж дуже гарна. Так, і також є з цільного каменю з оніксу. Пірамідка така. І також є, ну, з цільного каменю такі всевидяче око. Це у нас лазурит, лазурит і е, лабрадор. Така теж для декору. Цікава пірамідка, всевидяче око такого плану. І також така теж є всевидяче око. Є також різноманітні обеліски на різний смак. Тут у мене є смарагд. Давно щось вам не показувала, покажу. Потім є лабрадор, камінь лабрадор. Так. А, до речі, забула зовсім вам показати пірамідки, що у мене є такого плану. З цільного каменю є гірський кришталь. Тут вони просто заховані стояли. Такі вони невеличкі, маленькі, але цільний камінь. Потім іде цитрин. Також цитрин. Зараз вам покажу цитрин, натуральний камінь. Пірамідка теж. Аметист є. От є аметист, теж дуже гарна пірамідка. І є також лабрадор. Зараз вам покажу її. Лабрадор. Так, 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 так. Щось я не бачу. Ага, от вона. І також є така лабрадорова пірамідка. Такого плану. З невеличкою ірізацією, але це натуральний лабрадор. Такого плану. Так, також обеліски є такі цікаві, які ще є дуже гарний агат. Натуральний такий червоний агат з різними включеннями, взагалі як картина якась, от дивіться, які шикарні включення. Потім є йоперліт. Він, до речі, гарно підсвічує в темноті, хто знає. Оці всі такі коричневі, вони наче світяться, так наче полум'я. Потім є гранат, гранатовий обеліск. Такий теж цікавий.
Так, потім є також димчатий кварц. Тут димчатий кварц гарний. О, тут навіть дивіться, які цікаві переливи. Райдужні, дуже гарний такий він. На захист, як щит від негативної енергії. Димчатий кварц цікавий. От. До речі, дерево прийшло. Дерево, дерева є сім чакр. Такого плану з агатовою пластиночкою. Дерево сім чакр, є також цитрин. Деревце цитрин невеличке. Таке от красиве, в такій якби вазочці. І флюорит. Зараз флюорит вам теж покажу. Флюорит. Це все камінці флюорит на такій підставочці. Ця підставочка, правда, епоксидна смола, але всередині теж залиті камінці флюорита. Так, і ще також обеліски є такий от агат. Періодично з'являється новенький цитрин. Цитрин і рожевий кварц є в наявності. Рожевий кварц, ніжненький, такий красивий теж. Так, і ще обеліски, які зараз вам швиденько теж є, які є. Тигрове око, місячний камінь, сердолік от з таким сердечком. Теж є. І також є, зараз вам покажу. Також є такий білий афганський жадеїт, ну це паличка селеніта. Потім є флюорит у такого плану обеліск. Ніжненький. І це у нас такий мікс цитрин з димчатим кварцем. Такий темненький цитрин. Теж дуже гарний, прозорий, от з такими різними, якщо покрутити райдушками. Це у нас цитрин такого плану. Так, і також є маленький такий набірчик сім чакр. З такими теж кристальчиками сім чакр є набір. От, і ще покажу вам цікаві карти. Отакі от є карти, кристали, англійською мовою вони, але сімдесят вісім карт по кристалам. Хто займається, тут є опис, ну, але зараз це не проблема перекласти, тим паче англійську мову будь-яку, от в Google перекладачі. І отут от зображення кристалів, і отут невеличкий опис, що з ними, як, що робити. Такий от цитрин є, як він виглядає. І отут мені сподобається, дуже отак от цікаво, можна теж зробити скрін і приблизно тут їх дуже теж багато є.
І пірит. Теж що, для чого, що означає, і навіть по, ну, побажання на день такого плану. Магнезит. сімдесят вісім карт, дуже цікава колода. Теж, якщо цікавить, пишіть. Дуже гарно. Англійською мовою. Ну, паралельно можна англійську мову вивчити. Отак от багато тут дуже різних кристалів можу вам показати. О, целестин навіть є, цікаво, да? Целест... Целестит. Целестит він називається. Tune Your Serenity. Ну, така от. Такі от цікаві карти, набір карт з кристалами, з описом. З цієї сторони опис до кожної карти з кристалами, так? Це у нас такі по кристалам. Потім є дуже цікава така Єгипет, карта єгипетська із єгипетською міфологією. Такі теж тридцять шість карт. От з цієї сторони от такі от зображення гарне, однакове, так? А з цієї сторони от такі от вони красиві. Теж, наче ти побував в музеї єгипетському. Теж, що тут означає, що, який Бог, що. Навіть там, по-моєму, набираєш штрих-код і можна потрапити і скачати, вроді, я так, якщо я не помиляюся, скачати опис до кожної карти, як називається і що означає. Дуже гарні картиночки такі з іерогліфами, з зображеннями різних єгипетських богів. Хто вивчає єгипетську міфологію. Ну і взагалі це, мабуть, для кожного, наче, наче ти побував в музеї якомусь такому єгипетському. О, дивіться, які цікаві змійки. Це е, окогора усюди. Класні такі на захист. І ключ Анк. Отут от у них різні, бачите, які цікаві різні знаки. Дуже цікаві, мені таке подобається. Такого плану. Дуже гарні карти. Такого плану. Теж попов, ну, щоб придбати, пишіть мені в особисті на Viber, краще всього, можна в особисті в Instagram. От. Ну і взагалі приєднуйтесь в інших соцмережах, профілі є мої інші соцмережі. Так, і ще також така цікава є, ну це вже таро карти. Ось такі Grand Lux. Російською мовою вони, до речі. І такі от теж дуже гарні зображення. З цієї сторони отак от, однаково. А тут от вони різні такі.
Теж дуже гарні, цікаві зображення, гарний картон. І от така от. Це хто займається картами Таро. Швиденько теж вам пролистаю, хоча б частинку, щоб ви були хоча б в курсі, да? От. Вже не англійською мовою. От тако, от такого плану. Цікаві карти. Так, це я швиденько вам такі показала. І також є карти, отакі Будда з різними зображеннями Будди. Теж тут є штрих-код, тут і Ганеша є. Вже індійські такі цікаві карти. От, і теж от вам покажу швидесенько і в різні вигляди, як з'являвся Будда, Ганеша, це вже різні такі індійські боги. От з цієї сторони отак от виглядають однаково. А тут от такі східні цікаві варіанти такі, да? Теж дуже... О, тут навіть зображення сім чакр. Чакри, Грін Тара, Ганеша. От Харі. Така. Теж, хто цікавиться, то вже індійська така дайкірі. Дайкіні, дайкіні, карма дайкіні. Бачите, в дей... різних кольорів. Падма дайкіні. Ось такі гарні, цікаві. Ратна дайкіні. Будда дайкіні. Мандали навіть є. Така цікаві дуже карти. Гаруда, Ганеша. Ну, в общем, такого плану. Теж тут багато їх. І дуже теж цікаві карти. Тут їх п'ятдесят карт. І з такими цікавими зображеннями. Ну, в принципі, все. Невеличкий огляд вам сказала, роз, от, зробила. Підписуйтесь на всі мої інші соцмережі, щоб не пропускати цікавинки різні по прикрасах і не тільки. Швиденько ще вам наостанок покажу широкі браслетики свої. От, можливо, хтось для себе щось також підбере.
Є також тут на цій трубі широкі браслетки, ці вже не буду вам діставати. Там і цитрини, і аметист, і малахіт, і обсидіан. От, і мікс тигрове око, нічкаїра, флюорит. І також є отакі от широкі браслетики. Теж тут є малахіт, змієвик, родоніт, яшма, флюорит, чорний агат, червоний агат, мікс, мікс тигрове соколине бичаче око, обсидіан, малахіт, потім димчатий кварц або раухтопаз, такі от красиві є аметист, ну і тут теж мікс, такий гранений, якби, да? Гранений, тигрове око, бичаче око і соколине око. Такі цікаві широкі браслетики. Якщо щось цікавить, пишіть. І ще отакий от ще гарний новиночка прийшов, теж багатьом подобається. Тут теж мікс у вигляді таких, як бочоночки, да, вони? Тигрове око, бичаче око і соколине. Я теж такі от ношу, і мені дуже подобається. Дуже приємний і гарні, цікаві зображення бусинок, і приємний дуже на відчуття. І також є такого плану такі ще браслетики, от рожевий кварц, медове тигрове око, агат, сонячний камінь, кіаніт, чароїт, петерсит, лепідоліт, тигрове око рожеве і турмалін. От такі ще цікаві. Серафініт. Це у нас серафініт, білий агат. І ще такі цікаві. Пишіть, якщо щось когось зацікавило. Всім бажаю гарного, чудового дня. Підписуйтесь, щоб не пропускати новенькі відео. До зустрічі. Пока-пока.